Усім доброго вечора! Вже традиційно у цій порі вітальна програма надсилає усім іменинникам теплі слова і музичні подарунки. Тож і сьогодні ми подбаємо про те, аби ваш настрій був по-справжньому святковим. Сердечні вітання з нагоди Різдва Христового та Нового року пастор церкви Христос є відповідь міста Рівного Тарас Сень надсилає для служителів церков християн віри Євангельської в Рівненській області та бажає перш за все достатку, любові, душевних відносин із близькими людьми, терпіння, віри в краще і, звичайно, світлого щастя. Чудо народження Сина Божого Ісуса Христа єднає християн у радості, утверджує в серцях віру, сповнює розум благими намірами та надихає на добро. Тож зичимо вам родинного затишку, добробуту, душевної рівноваги, привітної долі, благополучного майбуття та Господньої допомоги у здійсненні усіх надій та сподівань. Нехай у вашому житті не буде прикростей, адже набагато краще жити повним життям і посміхатися кожен день. Божої вам благодаті та веселих свят!
Господню ласку бачим кожний час, і сонце Бог дає для нас, і дощ, і тихий шум струмка, і спів пташок, і шепіт трав, ласкавий і мудрий мій Творець, за те, що бачу цю красу, за те, що любиш, як отець, за все подяку я несу. І знаю я, Господь Спаситель мій, Він всіх нас любить кожний час, Бо так Бог світ цей полюбив, що сина він післав для нас, ласкавий і мудрий мій Творець, за те, що бачу цю красу, за те, що любиш, як отець, за все подяку я несу. Ласкавий і мудрий мій Творець, за те, що бачу цю красу, за те, що любиш, як отець, за все подяку я несу, за все подяку я несу.
Це всі вітання на сьогодні, тому я бажаю вам, любі глядачі, затишного вечора у гарному настрої та приємній компанії. Бувайте!